Господи, пригорни мене до себе. Дивовижно, як може поєднатися сильний біль, нервовість від цього з сильним теплом у грудях. Воно розлилося, як Божа благодать, і огорнуло мене любов'ю. Не знаю, чи хтось відчував його так, як я відчув його сьогодні. Так, так, саме серед фізичного болю, лежачи, бо таким чином вгамував біль і випробував своє терпіння. Я боявся поворухнутися, щоб не злякати той потік тепла, який заспокоював і втішав. Скоріше, це був не потік, це було наче простирадло, яке огорнуло і яке не хотілося скидати. Дякую тобі, Господи, це, мабуть, Твоя Божа рука утішила мене, зігрівши серце і груди. А поперек нехай болить, якщо таким чином потрібно засвідчити свою любов і покору. Вечір прийшов непомітно, готуюся до сну. Тихо в кімнаті, ні одного телефонного дзвінка. Здається, що весь світ забув про мене. Лежу, не рухаючись, із біллю в спині. Знову відчув наслідки минулої травми. Господь спостерігає і підтримує. Не знаю, що би я робив, якби Господь не уділив мені дару віри. А скільки людей ще цього не мають, їм нема до кого прихилитися. Господи, знову поринув у спогади. Багато чого вже не пам'ятаю, багато чого не хочу пам'ятати. Але знову і знову проживаю своє життя від самого дитинства і до теперішнього часу. Чомусь останнім часом я роблю це все частіше, поки що проживаю. Але прийде час, коли затримає пам'ять, затихне перед стрибком у далеке вічне. Чимало знайомих на моїх очах постарілися. Іноді мені здається, що я повернувся у дім батьків, щоби побачити, як сам поступово залишаю цей світ. На мої духовні мало хто з них був віруючими людьми, з тих знайомих. І на мої спроби духовної допомоги відмовлялися навіть в останні дні. Цікаво, як вони там у вічності? Відкидали Бога, а де ж вони тепер? Віддаю свої болі і хвороби Господу, як люблячому батьку.
Мій батько і мати вже давно повмирали, а почуття вини залишилося. Десь, напевно, недолюбив, не допіклувався, часто не мав часу. Тепер він з'явився, але вже немає їх. І через молитву Господь заспокоює мене, побачив справжні мої наміри. Просто не хватало часу, а нараз і людських сил. Поплакав. Господь почекав. Він дозволяє поплакати, якщо це сльози очищення, і витре їх з очей. Господь завжди буде поруч, якщо я сам не відкину Його. А наші зустрічі з Ним, як я вже говорив, відбуваються у потаємній кімнаті моєї душі. Тож знову прямую до неї, щоб ще раз відчути близькість того, хто так далеко і разом з тим поруч. Він обіймає мене батьківською любов'ю, і я знову щасливий. Попереду ніч, але в її темряві мені завжди світить невгасний вогник Божої любові. Господи, знаю, що коли переступлю поріг вічності, моє життя промайне передо мною за кілька хвилин, і я побачу всю прикрість моєї ситуації. Перш ніж ти засудиш мене, Господи, я сам в Твоєму світлі засуджу себе за кожний негідний вчинок, за неправедне життя і свою недосконалість. Але навіщо так довго чекати? Можливо, і недовго. Я і нині так часто переглядаю своє життя, починаючи з того часу, як пам'ятаю себе, навіть з того, коли я ще, напевно, не народився на світ. Уявляю, які почуття викликало в мене ненародженої дитини, а несправедливе ставлення до мене окремих людей. Вони мене не бачили, але вже якось недолюблювали. Господи, я вже пробачив їм, але як довго я носив це у своєму серці. Образа, як відомо, це ржа, що роз'їдає серце. Ось вона його і травмувала. Але хіба це єдина ситуація у стосунках з іншими? Ображали мене, ображав і я. Скільки таких людей пробігли перед моїми очима? Це мої і рідні, і мої ближні. Кожна ситуація виникає з пам'яті і кличе до покаяння. Називаю цих людей поіменно, згадуючи всі деталі наших стосунків. Мало хто ще залишився в цьому світі, останніх вже й нема.
Прошу Господа пригорнути нас до свого найсвятішого серця і простити один одному, об'єднуючи в любові, любові, котра ніколи не вмирає, якщо ми самі не вбиваємо її. Я усвідомлюю свої провини, усвідомлюю свою людську недосконалість, а головне, що я при цьому все розумію, та кращою, з чим внутрішньо стати не можу. Хочу і прагну робити одне, а роблю зовсім інше, все навпаки, як часто це буває. Господи, врятуй, допоможи, Господи. Поспішає вічність, а я безсилий у своїх слабкостях, навіть помолитися не завжди можу. Марнотратність життя знищує всі добрі наміри. Боже, я така слабка людина, без Твоєї допомоги я ніщо. Пригорни мене до свого серця, пошкодуй мене і очисти моє серце. Я хочу бути Твоїм, бо Ти тільки мій гріх не любиш, а мене, свою дитину, не відкидаєш. Про це я тебе благаю і надалі. Не полишай мене. Кожна людина повинна на якийсь час піти в пустелю. Для чого? Щоб одинокості і безсилості, відчуваючи свою немічність, відкинувши своє я, яке дуже гордовите і пихате, зрозуміти, що не можна бути таким самовпевненим. Ось так трапилося зі мною. Навколо свято. Завтра велике свято. Господи, завтра буду на святковій службі, прийму святе причастя. Майже святий, що ж ти, Господи, хочеш сказати мені через цей прикрий випадок? Що зі мною щось не так? Пустеля. Я немічний, я безпомічний. Робити нічого не можу доброго. Чекаю допомоги від тебе. Це я такий самовпевнений, який прагнув допомогти комусь, пишаючись тим, що можу це робити. І не помічав, що силу і здоров'я вділяв мені Ти, Господи, і просив, щоб я її розумно використовував. Нині нічого не можу допомогти комусь. Здається, що сам чекаю допомоги.
І мені тут згадалися слова, які я давно повинен був зрозуміти, що сила моя в немочі моїй, бо саме в ній я найбільше відчуваю Твою присутність, Господи. Я немічний, але я сильний, бо поруч мене Ти, і я тобі потрібний. Десь заховалося моє я, зникла моя пиха, я, як маленька дитина, пригорнувся до свого батька. Я в пустелі духовній, і ти поруч. Ось це і є справжнє щастя. Все інше – примара земного світу, такого тимчасового, такого жорстокого і несправедливого. Дякую тобі, Господи, за Твою присутність. Доброго ранку, Господи. Відкриваю очі, і ранок заглядає в них, легким вітерцем стукає у віконце. Я ще на землі, і за це тобі дякую, Господи. Ти огорнув мене своєю любов'ю, зрілу і немічну людину. Та чи я комусь ще потрібний так, як тобі? Давно ніхто не телефонує, не питається, як тобі живеться. Такий час, час земного виживання, особистих клопотів. Кожен прагне вижити в одиночку, а я? Хіба я не такий? Ні, то в мене є ти, Господи. Ти постійно намагаєшся відчинити двері моєї потаємної кімнати. Ні, ні, Господи, не силою, а з великою любов'ю. Вибач мені, якщо двері бувають щільно зачинені. Я зачиняю їх від непрошених гостей, бо ці гості не завжди бувають щирими і люблячими. Як часто вони хочуть своїми словами або своїми діями принизити мене і роблять мені боляче. Але ж для тебе, Господи, відчинити їх нескладно. І не думай, будь ласка, що я не хочу цього. Ти мій друг і товариш, хоч я і не гідний твоєї любові, і не уявляю собі, як би я міг вижити в цьому непростому земному світі без тебе. Мої сльози часто витираєш тільки ти, інші їх просто не помічають і не здогадуються навіть про мої переживання. Попереду день, день земних турбот і переживань, і чи завжди в ньому є місце для тебе? Прагну все вирішити сам, без твоєї допомоги, і ввечері знову розумію, що без тебе я ніщо. І знову ти мене заспокоюєш, бо бачиш прагнення мого серця, такого невидимого для інших, але такого зрозумілого для тебе.
Життя природне і надприродне є у кожної людини, але чому ж не кожен його помічає? Ласку віри потрібно випросити, а для цього треба мати бажання, а не дивитися на мене незрозумілими очима. Та я не одинокий, таких, як я, чимало. А я постійно молюся за близьких і далеких мені людей, щоб вони прозріли і не втратили життя вічне. Ось моє завдання, те, що дуже прагну цього. Господь стукає в наші двері, заглядає в глибину серця. Тож, можливо, за краще відчинити двері своєї потаємної кімнати, яка є у кожної людини, і впустити туди Творця. Я вже це зробив, повірте мені, і ніколи не пошкодував. Всемилостивий Господи, як часто ти стукаєш до мого серця, але як часто воно буває закритим і не хоче спілкуватися з тобою. Тоді я взагалі тебе не відчуваю, я просто тебе не розумію, живу собі земним життям, якому все так складно і тривожно. Скільки гірких сліз я пролив у нього, шукаючи порятунку від прикрих ситуацій. Приводів було чимало, не буду їх перераховувати, ти й так все знаєш. Мої гріхи закривають моє серце на замок, і воно недоступне твоїй палаючій любові, любові, яка може все змінити. Варто тільки притулитися до неї. Я боюся тебе впустити, Господи. Якось буде, так думає чимало земних людей. Все минеться. А у мене стільки земних нескінчених справ, що й нема коли зрозуміти, що без тебе, твоєї допомоги нічого не минеться. Плине час, а ти чекаєш і кожного разу пропонуєш свою допомогу. Тільки я тебе знову не помічаю. Що мені робити? Ти не примушуєш, ти хочеш мого спасіння. Ти хочеш, а чи хочу цього я? Якось буде. Людське міркування пропонує свої послуги. Але без тебе нічого не буде. Тільки ти можеш утішити, тільки ти можеш допомогти, тільки ти можеш страждати разом зі мною і радіти разом зі мною. Як мені Мені, давно віруючій людині, збагнути це, Господи. Та Ти нікого не привертаєш до себе сили. Ти чекаєш. Тож дай мені свого вогню, вогню своєї любові, щоб вона розтопила холод мого серця, щоб воно запалало над природним життям, невидимим, але таким чудовим, яке й чекає мене в майбутньому. Дай мені зрозуміти Тебе, Господи, додай мені віри, не дай мені загинути, вділи мені вічної любові, яка ніколи не вмирає, щоб я став сильним у моїх духовних і фізичних немочах і здатним повністю відкрити моє серце на Тебе, Господи. Знову, Господи, мені здалося, що десь Ти дуже далеко від мене. Не відчував, хоча молився і розмовляв, але Ти сховався в небесній хмарині і не відповідав, спостерігаючи, яким одиноким я відчув себе в земному світі. Очевидно, слова мої були ледь теплими, не горіла моя душа, тому і не могла пробитися за хмари. Мені сумно. Не можу не хвилюватися за рідних, які живуть у світі, що втратив розум. Війна, вбивства, крадіжки, жорстокість заполонили його, як ніколи раніше. Здається, що світ уже так нахилився, що ось ось впаде і причавить нас всіх. Господи, а де ж моя довіра до Тебе? Коли Ти мене запевнюєш, що ні одна волосина з моєї голови не впаде без Тебе, а я сумніваюся, чому така слабка віра? Усвідомлюючи свою гріховність, часто запитую себе, коли ж повністю відкриєшся надію Твоєї благодаті, Господи, яку Ти мені постійно вділяєш, а я не можу на неї відповісти. Що це? Чому це? Служу щоденно літургії, молюся, навіть частіше читаю Святе Письмо, бо роблю записи, але не можу змінитися.
А можливо, тому що читаю, а не живу Святим Письмом. Звичайно, це одна з причин і головних. Тому і наступає розпач. А це означає, Господи, що в ці хвилини я ще більше віддаляюся від Тебе. Так не має бути. І я так не хочу. Дай мені ще більше свого світла, Господи, зваж на мою людську неміч, або просто посміхнися крізь хмари і скажи, що все одно мене любиш, бо я ж твоя дитина, яку ти ще до цього часу тримаєш на цій грішній землі і досліджуєш через різні обставини і випробовування. Скоро п'ятдесят два. Дякую. Тим більше я маю поспішати, ставати кращим, бо часу обмаль. Знаєш, Господи, як я добре це розумію? Звичайно, знаєш, бо ти все знаєш, навіть те, про що я ще не встиг подумати. То чому ж не допомагаєш? Ще й претензії до тебе маю, яка ж я невдячна дитина. А можливо, все просто, як і простою має бути моя віра. Тільки потрібно повністю довіритися тобі, Господи. Щось так часто, Господи, почав роздумувати над своїм життям. Не можу сказати, що цього не робив раніше. Але нині, коли нещодавно пережив зустріч з тобою розп'ятим, страждаючим і терплячим, ще раз зрозумів, наскільки ти близько. Дякую тобі. Швидко плинуть роки, але попереду надія. І це дає мені можливість не впасти, не зігнутися під тягарем проблем і невирішених завдань. Згадую всі прожиті роки, хоча вже давно вчуся жити одним днем, бо завтрашнього може і не бути, але не зникає надія, що ти завжди будеш поруч. Ти любиш мене таким, яким я є, незграбним, негарним, з усіма фізичними вадами, які нині маю. Все болить, все нагадує про старіння тіла, про неминучість цього процесу, який так дошкуляє.
Ну кому я ще можу поскаржитися, Господи, як не Тобі? Хто, як не Ти, визнає земний вік людини, а відповідно і всі фізіологічні зміни? Так має бути. Так завжди було з кимось, але не зі мною, з моїми батьками рідними. Тоді я цього не розумів по-справжньому, а нині розумію. І за це тобі дякую. Я по життю пробіг, як по хвилях, дитинство, юність, зрілість на виду. Летів стрімко на широких крилах, здавалося, ось-ось я впаду. Але не впав, йшов, йшов роками, спинився тільки у смутку і біді. Життя земного сірими нитками прошита стежка на отій воді. Вода змивала гори і спокуси, а поруч наш Господь у човні плив, і дух людський у парі з Божим мусив у радості і мороку горів. Дивуюсь часто, як же я не впав, і не поглинула швидка вода. Вона мене на хвилях так тримала, що дух мій не засмутив і біда. Я відчув, що Господь чекає, ніхто не бачив, серцем знав я, що Він дитину в дусі обіймає, готує щастя, доленька моя. Земне життя повинно закінчитись. Так є, так буде з кожним, знаю я. Душа ж моя не перестане битись. Я житиму у хвилях вічного буття. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар, поділіться своїми думками. І про лайк чи дизлайк не забувайте. Слава Ісусу Христу!